Денис Линець, номер п'ятий, Константин Поляк, номер дев'яносто дев'ятий, Максим Фролов, сімдесят дев'ятий. Удар з дальньої відстані у нас Ломаки, м'яч йде вище воріт. Передачу назад на Карпова. Чернушкін бореться проти Бєлікова, виграє боротьбу Чернушкін, пробиває Чернушкін і прямісінько до рук Кулікова. Чернушкін відразу пробиває і переводить Куліков м'яч на кутовий. Пробиває Ломака і забиває. Прекрасне виконання кутового. Сильна передача. Не вдається пробити у нас поворота гравцям команди. Вже зараз пробиває Сіпчук і вище воріт. Беліков з м'ячем. Віддає передачу на Цимбала. Цимбал налаштується під удар. Михайло пробиває. Пакульба вдало грає. Віддає передачу на Михайла Цимбала. Цимбал далі на Цибро віддає. Знову Цимбал пробиває, м'яч іде повз ворот. Але ДЛК Максимус Цибро отримує м'яч. Йде в обіграш. Цибро Михайло налаштується на удар. Пробиває і прекрасно грає голкіпер команди Альянса. Переводить вкидання. Черчилль на Блонського. Блонський пробиває і влучає в стійку. Дев'ятий номер. Чернушкін зберігає м'яч, віддає передачу на партнера. Удар Чернушкіна блокується, але м'яч знову команди Альянса навіс на дальню стійку. Пробиває прекрасно Сіпчук і е, блискавична реакція. Помиляється Чернушкін. І від Михайла Цимбала ледь м'яч не заходить до ворот. Цимбал пробиває. І забиває прекрасний гол Михайло Цимбал. Прекрасне виконання Михайла Цимбала і рахунок стає один один. Цимбал пробиває. Чудовий гол забиває Михайло Цимбал. Знову з дальньої відстані.
Розіграли кутовий удар. Прокопчук з м'ячем. Віддає на Карпова. Карпов зміщується. Удар і прекрасно грає Куліков. Переводить м'яч на кутовий. Передачу Чернушкін перехоплює. Чернушкін проходить, зміщується під удар. Розвертається Чернушкін, пробиває і прямісінько до рук Кулікова. І м'яч виходить за межі поля. Осіпчук віддає передачу на Лещука. Перехоплення. Блонський з м'ячем. Карпов на Блонського. Пробиває і забиває Блонський. Зрівнює рахунок у матчі. І рахунок стає два. Що показує арбітр. Осіпчук пробиває, Куліков відбиває м'яч. І Фролов намагається... Беліков віддає передачу на Цебро. Цебро йде в обіграш, пробиває Цебро і повз ворот. М'яч йде після удару двадцятого номера команди. Але Кульба розганяє, віддає передачу на Цимбала. Цимбал пробиває і забиває відразу в один дотик. Кульба розганяє. І порушує правила проти нього Король. І жовта картка для короля. Після того, як зіграв у ногу Чернушкіна. Прокопчук віддає передачу на Чечеля. Чечель робить скидку. Чернушкін пробиває і в поперечку м'яч влучає після удару Чернушкіна. Знов Гузир з м'ячем, налаштовується під удар, пробиває Гузир і повз ворота. М'яч йде після удару десятого номера команди. Але Осіпчук пробиває прямісінько в Кулікова. Дві спроби мав Осіпчук і двічі Куліков від... Знов Куліков вибиває м'яч на кутовий. Чернушкін пробиває.
Осіпчук порушує право. Віддає передачу на Чернушкіна. Чернушкін помиляється. Передача довго вперед на забігання Цимбала. Михайлов пробиває прямісінько до рук голкіпера команди Альянса. Чечель на Чернушкіна. Чернушкін намагається піти в обіграш. Пробиває Чернушкін і в стійку потрапляє м'яч після прекрасного удару. Знову Чернушкін сьомого номера. Цимбала, його опереджає Прокопчук. Цимбал вкидає вперед на забігання партнеру. Той намагається переграти і переграє, і забиває п'ятий номер. І зробиться остаточний рахунок. Цимбала, його опереджає Прокопчук. Цимбал вкидає вперед на забігання партнеру. Чук переводить на Лапанашвілі. Лапанашвілі віддає передачу на Черчилля. Черчилль намагався п'ятою і невдало це зробив. Все, матч завершено. Перемога команди Л Ф К Максимус.